Українських бійців не спинити. Є нові просування на Курщині. Спецназ відправив на той світ ще одну групу північних корейців. А Генштаб порахував втрати ворога. Числа вражають. Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. ЗСУ мають нові успіхи у Курській області. Наступальна операція триває. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що українські бійці просунулися у південній частині хутора Бердин. Також вони взяли під контроль нові ділянки території у центрі населених пунктів Руське Порічне і Новосотницький. На мапі DeepState ця зона поки що позначена сірим кольором, тобто там точаться бої. Водночас росіяни скористалися моментом і теж пішли в атаку. Американські експерти підтвердили просування військ РФ на захід від Малої Локні, це північний захід Курського виступу. Паралельно росіяни вирішили знищувати міста, у яких базуються ЗСУ. Однак тепер бої точаться на території Росії, тому окупанти обстрілюють уже власні міста. Зокрема, армія Росії завдала удару по Суджі, котра розташована у глибокому тилу, за кілометри від лінії бойового зіткнення. При цьому російські командири не могли не знати, що у місті досі лишаються місцеві жителі, громадяни РФ. Схоже, генералів це не зупинило. Натомість ЗСУ б'ють лише по військових об'єктах ворога. Один із них українські воїни успішно вразили у ніч на 6 січня у Курську. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він не уточнив, куди саме прилетіло, а із наявних у мережі відео теж зробити висновок неможливо. За даними Генштабу, українські захисники минулої доби відбили 44 ворожі атаки у Курській області. 42 бойові зіткнення тривають дотепер. Західні ЗМІ припускають, що Курськ може стати початком кінця для Путіна. Зокрема, видання The Telegraph опублікувало статтю під гучним заголовком «Україна принижує Путіна у найгірший момент». У матеріалі йдеться про те, що фронт на Курщині вкрай непередбачуваний, і ЗСУ можуть не лише втримати там свої позиції, а й досягти більших успіхів. І це при тому, що Путін запевняв, мовляв, поверне цю територію ще до 7 січня. Як бачимо, його задум провалився. А в чому полягає мета наступу української армії в Курській області? Деякі експерти відзначають, що насамперед це військовий складник. Генштаб у такий спосіб намагається відтягнути сили РФ із-під Покровська, Курахового і перемістити їх до Курська. Інші аналітики вбачають у цьому політичний чинник – продемонструвати слабкість путінського режиму, створити напруження у російському суспільстві і використати присутність на Курщині у майбутніх переговорах.
Тим часом на горіхи від наших воїнів отримують не лише росіяни, а й північнокорейці. Бійці сил спеціальних операцій знищили на Курщині ще одну групу солдатів КНДР із 13 осіб. П'ятьох ліквідували у стрілецькому бою, ще вісьмох за допомогою дронів. Після зіткнення спецпризначенці оглянули тіла військових КНДР та їх особисті речі. У одного знайшли автомат із коліматорним прицілом, китайсько-російську радіостанцію «Азарт» і детектор дронів. Крім цього, виявили посвідчення, що відрізняється від звичайного військового квитка. Ймовірно, пощастило відправити на той світ офіцера. Серед іншого, північнокорейський військовий мав при собі лист звернення до партії. Тим часом влада КНДР змушує родичів вбитих солдатів підписувати папірці про нерозголошення. Вже відомо, що керівництво викликало до Пхеньяна 10 сімей, чиї родичі входили до підрозділу «Шторм», яке воює проти України. Їм повідомили про загибель бійців і змусили поставити відбитки пальця під документом, який забороняє розповідати про, власне, це. Наразі Генеральний штаб ЗСУ вже підтвердив втрату на Курщині 38 тисяч солдатів армії ворога. Із них 15 тисяч безповоротно. Крім цього, ЗСУ взяли у полон 860 російських військових, суттєво поповнивши обмінний фонд. На цьому курська операція не завершується, тому продовжуємо стежити за її перебігом на фабриці новин. Тож підпишіться на канал і поставте вподобайку. Росія у диму. Сильні вибухи пролунали у Ростовській області. Від потужної бавовни здригнулися жителі міста Каменськ-Шахтинський. У місцевих чатах вони діляться враженнями та гадають, куди саме прилетіло. Стовп білого диму побачили у районі складів військово-технічного майна. Вони поєднані із виробничим майданчиком підприємства «Комбінат Каменський». Осінт фахівці пишуть, що удар по об'єкту завдали ракетами «Шторм Шедоу». Військові склади росіян прикривав ЗРК С-400. Його доля невідома, проте стовп диму схожий на ураження саме ЗРК. В РНБО пояснили, чим важливий для армії РФ цей комбінат Каменський. Андрій Коваленко пише таке, цитую. Комбінат Каменське – хімічне підприємство, що спеціалізується, зокрема, на виробництві палива для ракетних двигунів «Ураган», «Смерч», «Торнадо-С», «Іскандер». Також є військові склади або ж сховища, які дотичні до підприємства, і схоже, що диміти можуть саме вони. На сховищах зберігається сировина для виробництва ракетного палива. Кінець цитати. Увечері 6 січня ППО активно працювала на Білгородщині, зокрема, вибухи лунали у районі Шебекіного. Російські військові так, в лапках, професійно назбивали цілі, що ті попадали просто під Білгородом. У селі Таврове у двох приватних будинках повибивало вікна, пошкодило фасади будинків, покрівлі і паркани. Також уламками посікло машину.
Губернатор В'ячеслав Гладков уточнив, що наслідки від атаки дронів є ледь не в усіх районах – Білгородському, Волоконовському, Краснояруському, Шебекінському, Грайворонському і Валуйському. У Міноборони РФ навіть не захотіли рахувати, скільки БПЛА прогавила ППО на Білгородщині за вечір, а також за ніч. Тому окупанти обмежилися лише ранковим звітом про один знищений 7 січня безпілотник. Завітала бавовна і на Курщину, але є нюанс. Це росіяни вгатили по своїй території. Бомбу скинули просто на Суджу, яка перебуває під контролем ЗСУ. Проте там все ще проживають громадяни РФ. Та хіба це обходить російських генералів? Не маючи змоги вибити із міста українські сили, Москва вирішила просто рівняти Суджу із землею, як робиться із містами в Україні. Жителі Суджі перелякані і проклинають владу та військових командирів у місцевих пабліках. Пишуть, мовляв, це для цього потрібно було починати так звану СВО. Тим часом у СБУ розкрили подробиці атаки на термінал «Услуга» у Ленінградській області, що відбулася 4 січня. Удару завдали саме дрони спецслужби. На відео один із БПЛА влучає у ємності із газовим конденсатом. Внаслідок удару одну ємність пошкоджено, а три сусідні посікло уламками від вибуху. Термінал «Услуга» є великим логістичним хабом у Балтійському морі, через який РФ продає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Російські окупанти тим часом скаржаться на нову тактику сил оборони. Мовляв, Україна почала запускати БПЛА із морських дронів. Якщо раніше їх використовували у ролі камікадзе, то тепер ще запускають із них ракети та ударні безпілотники. Завдяки цьому днем раніше окупанти втратили 5 ЗРК. ВМС знищили 2 ЗРК «Панцир С-1» та 1 ЗРК «Оса», а Сили оборони Півдня повідомили про втрату росіянами двох установок С-300. Гаряче і на тимчасово окупованій території України. Прилетіло по околицях Маріуполя. Екс-радник міського голови Петро Андрющенко повідомив про влучання у двоповерховий будинок у лодочному кооперативі у селі Приморське. Там базувалися російські військові. Точна кількість загиблих і поранених поки невідома. Ще одна бавовна завітала до Мелітополя. За словами Андрющенка, вибухало близько 20 хвилин у місці дислокації військ РФ. Місцеві жителі повідомили про купу карет швидкої допомоги, що поїхали у сторону вибухів. Чекаємо ще більше хороших для нас новин із тилу ворога, а поки закликаю вас підписатись на фабрику новин і поставити лайк цьому відео.